В Україні можуть повернути вихідні на Новий рік, Різдво, День Конституції, День Незалежності та інші державні свята. Що про це думають житомиряни? Запитаємо.
Я думаю, як закінчиться війна, тоді будуть свята. А поки війна, у нас всі будні. У нас там хлопці не святкують. Це ми тут раюємо, дивіться, у нас і світло, і тепло, і все є після війни. Після війни у нас будуть свята.
А ви як думаєте?
Я згідна з цією думкою.
Ну, я не знаю. Хай буде. Моя фірма робить все одно нам вихідні на Новий рік, наприклад, і на Різдво.
Я думаю, що на час воєнного стану це недоречно.
Я думаю, що людям потрібен відпочинок.
А чому так думаєте?
Думаю, що люди дуже напружені вже за 4 роки, що їм вже може бути якась радість в цьому житті.
Супер, позитивно. Не вистачає свята в тому житті.
Можна це зробити, в принципі. Все одно більшість людей, типу, які працюють самі на себе, так стараються робити вихідні, і вони це роблять. Чи це якось вплине, типу, на продуктивність? Я думаю, що не сильно. Типу, то, що нас це все забрали, я думаю, можна повернути все.
Ну, я як підприємець, я їх сам маю, тому нормально, типу, все окей. <laughs> Люди повинні відпочивати, і це дає більше ментального здоров'я.
Погляд зараз повертати свята. Хто хоче і так собі відпочине, а саме під час такої важкої кризової ситуації відпочивати, коли щоденно вибухи, щоденно знищується вся інфраструктура, і нашим зараз пчілкам, трудівницям і енергетикам, і водоканалу, і у них, на жаль, не буде теж не вихідного, хоч і святкового. Так само наші хлопці-дівчата, які боронять кожну секунду щоденно, для того, щоб у нас хоч трішки було в нашому рідному місту тихо. Тому, мені здається, на даний час нема смислу повертати.